Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка, ми знаходимося в геометричній даші, і було написано ось таке от коментар, щоб ми пройшли якийсь красний туман. В общем, зараз ми подивимося, що можна тут, чи там одна карта, чи ні. Подивимося, яку карту <laughs> пройти. І якщо там нічого не знайдемо, то будемо проходити далі карту, ту, що ми почали в минулій серії. Це в нас вона от тут десь була. Can't Let, от вона називається. Так, а як нам тепер попасти в, в, в... Так, це не то. Зараз ми трішечки будемо... Я десь не ходив, а де, я вже не пам'ятаю. Ось тут? Ні, не тут. Хм, дивно. Сеттінги, во. Сеттінги Search, і тут у нас повинен бути десь так красний туман. Отак вроді. Так, пошук. Е, угу. Тут layout, ще якась штука. М, Тут якісь лайтові є, да? А, це hard. Ага. А easy вообще є якийсь? Чисто для себе так. Так, друга сторіночка є якась. Третя сторіночка пуста. Но, блін, тут дуже багато. Ось buy, buy. Коротше, треба, щоб ти написав, мабуть, від кого? Ну, давайте ось цей пройдемо. двадцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят вісім. Давайте подивимось, мабуть, по два. Ну, давайте цей пройдемо і зараз подивимося. Так, окей, normal mode. Окей. Погнали. А що тут робить? А, це все? Це все, що треба було зробити, і все? Це його пройшов, да? Це сильно важкий був? А я не, не поняв, що тут, ну, типа. Ну, ладно. Це все, що можна, треба було зробити. Надіюся, це той красний туман, який ви писали. Якщо ні, напишіть, пожалуйста, від кого він зроблений. Тому зараз ми перейдемо до Can't Let Go. Давайте попробуємо, згадаємо, що тут нас взагалі чекає. Так, ага. Нормально. Ой, блін, трошки, трішечки провтикав саму малость. Зараз ми війдемо в вкус, бо я трішечки, знаєте, розтірявся, коли побачив таку складну карту по, про красний туман цей. Ну, ладно. Думав, що буде що-то там важче, тому що там hard написано. Блін, та що ж таке, щось взагалі не виходить пройти нормально тут. Такс, хоч би дойти до того моменту, де... А, блін. Настроїмося, треба настройки. Так, сюди, пригаємо, пригаємо. Нормально.
Так, тут норм. Дальше. Ага, ага. Блін, і тут знову, знаєте, <laughs> на тому самому місці, тільки в минулій серії там у нас плюс-мінус починало щось получатися, тепер тут ніфіга не получається. Ну, зараз ми трішечки розіграємося і думаю, що... Е, я, на... я тільки що натискав кнопочку, йому геть пофігу, прикиньте? Йому геть пофігу на те, що я натискав кнопочку. Ладно, давайте, мабуть, зараз піду на паузу, повернуся в тому самому моменті, де в нас не получалося. Хоча ми вже під'їжджаємо сюди, тому я не бачу смисла йти на паузу. Ой, блін, ой-ой-ой. Оце я зря натиснув. Ладно, зараз вернусь туди, на те місце. Так, я вже тут пройшов. Ай, блін, двадцять два відсотка. Зараз е, трішечки провтикав туди повернуться і, знаєте, так якось все спонтанно получилося. Тут, походу, не получиться піти на паузу. Ну, уходить на паузу на цій карті, тому що тут, блін, ну знаєте, що то з чим-то. Тобто ти йдеш, йдеш, а тут хоп, і вже ти, типа, дійшов до того моменту і не встигаєш, тільки натискаєш пуск, і все, іде не по плану. Так, норм. Ого. Так, є таке діло. Та йо-майо, а як? Він не пригав. Ти що? Вообще вже дурачок, чи що? Ну такое, якщо чесно, ну блін. Як таке може бути? Зараз перейшов на клавіатуру, не знаю, що з цього вийде, тому що мишка чого-то взагалі відказується працювати в якийсь момент. Тобто натискаєш, щоб пригав, він не пригає. Тому зараз подивимося, що вийде, як ми будемо на клавіатурі грати. Бачимо, що зараз нічого не відбувається, тому що, блін, е, щось десь не дотис... Ну, точніше, потрібно звикнути, тому що, тому що я звик на мишки клацать, а тут тепер на клаві. І тому потрібно звикати. Хоча прикольніше, мабуть, на клаві треба було починати зразу, а не на мишки. Ну, зараз подивимося, можливо, щось із цього вийде. Тому що, я ж кажу, мишка чо-то... Блін, ту... а тут таймінг треба ловити. Прикол. Так, знову цей відрізочок, який потрібно пройти. Ай, блін, і тут що-то, знаєте, трішечки стримаєшся натискати. Фух, так, ладно, зараз ми постараємося це все пройти якось далі трошки. Но те, що я побачив, що там взагалі щось змінюється, це вже прикольненько. Блін, навіщо я натиснув? Оце ж, бачите, так, фух, переживаєш трішки, і воно йде все не по плану. Такс. Нормально? Нормально, нормально. Хоп, хоп, пошла жара. Такс, тепер тут.
Йо-майо! Ай, блін, нащо я тут пригнув? Блін. Ну ладно, давайте ще раз попробуємо до чорної штучки цієї дойти. Тому що там цікаво, що тут розпочинається. У нас тридцять три відсотки, да, було? Тому, блін, цікаво, що там буде далі. Що взагалі нас там буде чекати. Ага. Хотів іти на паузу, але ми вже тут. Ага, то есть тут теж треба таймінг зловити, тому що м, тільки що натискав, і він, бачите, він типу як скользить. То есть тут треба все, щоб він типу прикос... ну, при... щоб він дотикався до цієї фігні. До пола свого. Так, знову ми тут. І пригаємо. Приг, скок робимо. Ага, нормально. Все, тепер тут. Раз, так, хоп, єсть. Не пригаємо. Пішла. Блін, тридцять. А, тепер тридцять три. А чого? А чого? Хм, дивно. А, блін, прикиньте, я тільки згадав, що ще мені в коментах писали, що треба десь полазити е, в налаштуваннях і знайти е, цю. Щас, хвилинку. Е, так, ось, шоу прогрес-бар, і тепер ми зможемо дивитися, е, наскільки ми, типа, продвинулися по карті. Я тільки згадав, тому що коментарів ви пишете під серіями геометричної даші дуже багато. Ну, як, для мого каналу це активність, тому, да, не потрібно це забувати, що в нас ще є коменти. Тому е, про красний туман останній я запам'ятав, а цей про прогрес-бар я зовсім вилетіло з голови, думав, що зараз на початку серії покажу, но зразу розпочали проходити оцю от карту. Тому да, тепер в налаштуваннях можна поставити на прогрес-бар, і ми зможемо чисто відслідковувати, наскільки ми наблизилися до фінішу і скільки ще залишилося нам пройти, е, до, ну, щоб завершити, ай, блін, щоб завершити цю карту. Ми знову до чорного дійшли, так, нормально. Тут не пригаємо. Оп, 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 оп. Блін, він тут тридцять вісім відсотків, нормально, ну блін. Хоча я на цей прогрес-бар не дивлюся. Как би він мені не потрібен, но, блін. Цікаво чисто, наскільки, як він е, <laughs> змінюється при проходженні якогось етапчика, да? Там, можливо, якісь є цвітові діапазончики, тобто початок, кінець, там зараз синеньке, там потім там зелененьке якесь буде, либо червоненьке. Ну, подивимося, як дойдемо хоча б там до дев'яноста Відсотків. Хоча б до соточки дойти. Вот. Обратно чорненька штучка. Йдемо. Пригаємо, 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 пригаємо. Оп, пригаємо. А, блін, а тут, а як тут треба пригати? Нічого собі. Ай, блін, тут пригать. сорок відсотків, йо-майо. Там далі взагалі якась пумпа-лумпа. Умпа-лумпа. Ох, йо-майо. А що тут взагалі відбувається? Ох, йоханий, підождіть. Я до такого повороту событий не був готовий. Ага. Йоханий бабоханий, скільки? сімдесят два відсотка? Фу, блін, після такого потрібно, знаєте, трішечки відійти. сімдесят два відсотка, і там, блін, потрібно ще, по-, нас перевертає, вообще зміниться гравітація і... Блін, ну це прикольно, кстати. Я вже поняв, де є ця, е, копійочка та, е, зірочка, яку ми можемо забрати. Тому давайте зараз попробую, постараюся пройти до цього моменту, до самольотика, і я до вас повернусь. Тим, блін, зірочку забули, но нічого страшного, повернемося пізніше, можливо, до неї. Зараз нам потрібно дізнатися, що нас чекає взагалі. Йо-моє, сімдесят чотири, а це вже що-то інтересно. Ладно, дійдемо до цього сімдесяти чотирьох і продовжимо далі. Так, сюди. Чисто цю штуку вже пройшли. Ага. Є! Нарешті я це пройшов. Ви просто не уявляєте, скільки часу я на це все витратив, щоб його пройти. Да, без зірочок, без ніфіга, но все-таки ми пройшли цю карту. Ну, блін, це скільки часу зайняло все. Просто, ви просто не розумієте, блін. Фух, я думаю, ви підтримаєте мене лайком. Ми були в ігрухі Геометричній Даші, і ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.